Мутанти є великою частиною гри stalker 2. І незважаючи на те, що від них можна втікти без особливих проблем, вам все ж таки треба знати, як з ними розбиратись, якщо вам треба виконати квест у певній локації, і цю локацію собі пригледіли мутанти. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам про негуманоїдних мутантів у грі stalker 2, від яких тварин за лором гри вони походять, які є у них особливості і як краще з ними можна розібратись. Ця інформація стане особливо корисною, коли в одному з патчів нарешті розробники додадуть лут з мутантів. І також я переконаний, що буде лінійка квестів, які будуть пов'язані з полюванням на цих істот. Ми будемо рухатись від найменших мутантів до найбільших, і почнемо ми з пацюків. Пацюки можуть вам зустрітись не всюди у зоні, вони люблять здебільшого забудови, покинуті заводи і інші будівлі та тунелі. На відміну від своїх предків звичайних пацюків, вони збиваються у зграї, і хоч укус одного пацюка не страшний, але коли на вас навалюється одразу півсотні, а то й більше, ви можете дійсно постраждати. Крім того, особливість цих мутантів полягає в тому, що вони майже не сприймають вогнепальну зброю. Розстріляти зграю з автоматичної зброї або навіть з дробовика досить таки важко. Найкраще проти цих мутантів підходять гранати. Але й тут не все так просто. Мутанти постійно рухаються у вашому напрямку, і якщо ви підірвете гранату поруч з собою, то ваш персонаж також постраждає, тому тут важливий таймінг. Вам треба зрозуміти, де буде зграя через кілька секунд, коли спрацює граната. Підкидати гранату краще правою кнопкою миші, для того, щоб вона легенько покотилась у бік зграї пацюків. Якщо вам не вдалося знищити зграю з першої гранати, повторіть цю процедуру ще раз до повного знищення цих мутантів. Якщо ж ви хочете уникнути контакту з цими тваринками, коли вони є на локації, то достатньо піднятися навіть на невеличке підвищення, і пацюки вас вже не зможуть дістати. Для знищення цих мутантів найкраще підходять гранати. Тактика, яку краще застосовувати, це плавне заманювання цих мутантів під ваші гранати. Наступні у нас будуть тушкани. Тушкани більш рухливі, ніж пацюки. Вони вміють також стрибати, тобто сховатись від них, скажімо, на ящиках у вас навряд чи вийде. І крім того, вони завжди атакують зграями. Навіть невеличка зграя з 5-7 тушканів може завдати клопоту. Кусають вони не дуже сильно, але неодмінно вішають кровотечу на вашого персонажа. У разі нападу тушканів стояти на місці абсолютно не варіант. Вам треба спочатку розірвати дистанцію з цими тваринками, підійти кудись вбік, а потім просто, плавно відходячи назад, зустрічати їх вогнем дробовика. Тушкани досить такі хитрі мутанти, вони можуть покинути у спокої вашого персонажа, якщо ви переб'єте більшу частину зграї, лише для того, щоб повернутись через 2-3 хвилини, коли ви майже вже про них забудете, і в черговий раз вкусити вашого персонажа за дупцю. Предками цих створінь були звичайні тушканчики, і від своїх предків мутанти-тушкани перейняли можливість стрибати. За рахунок того, що вони рухаються нерівномірними стрибками, влучити в них досить таки складно, особливо якщо вони стрибають навколо вас. Тому завжди намагайтесь зробити так, щоб вони рухались прямо на вас або прямо від вас. Іноді в умовах обмеженого простору проти цих створінь буває ефективним використання гранат або автоматичної зброї, проте здебільшого все ж таки краще використовувати проти них дробовики. За рахунок того, що вони мають мало здоров'я, а дробовик має досить таки хороше розсіювання дробу, у межах 5-8 метрів ви будете зносити двох, а іноді навіть трьох тушканів, які насуваються на вас. Тушкани зустрічаються від 2-3 штук і до кількох десятків, також вони розповсюджені в усіх локаціях зони. Підсумовуючи, можна зазначити, що сховатись від цих мутантів на ящиках не завжди вийде, і найкраще проти них застосовувати дробовики. Наступний представник фауни зони, якого ми розглянемо, це плоті. Плоті колись були домашніми або фермерськими свинками, проте зона над ними досить таки капітально попрацювала. Тепер ці створіння, хоч і видають час по час звуки, які нагадують домашніх свинок, але направду це досить таки небезпечний мутант. Плоті у Stalker 2 можуть стрибати на хорошу відстань і завдавати кровотечі кожною своєю атакою. На щастя, вони все ж таки неповороткі у пересуванні, і ви зможете, якщо будете маневрувати, ухилятися від їхніх атак. Якщо вони вас застали на відкритому просторі, вам треба постійно рухатись, ухиляючись від їхніх атак. Якщо ж ви маєте десь поруч перепони, через які створіння не можуть пройти, тоді маневруйте між цими перепонами, постійно нашпиговуючи мутантів дробом. Двох-трьох влучних пострілів має вистачити для того, щоб знищити цього мутанта. За понад 400 годин гри у Stalker 2 мені не зустрічалась зграя плотей більше ніж 6 голів, тому за наявності надійного дробовика і постійного маневру ви маєте без особливих проблем розбиратись з цим мутантом. Плоті зазвичай зустрічаються від 1 до 6 штук і найбільш поширені у таких локаціях, як Мала зона, Кордон та Затон. Наступний мутант, напевно, може вважатися візитівкою всієї франшизи Stalker – це псевдособаки. Небезпечні у зграї, майже завжди намагаються атакувати з того боку, куди ви не дивитесь. Псевдособаки люблять як відкритий простір, так і ховатися десь серед руїн. Зазвичай зустрічаються зграями від 3 до десятка голів. Спритні, підступні і таке враження, що майже миттєво можуть змінювати напрямок свого руху.
Щоб здолати їх на відкритій місцевості, вартує розірвати з ними відстань, відбігти трошки вбік, далі розвернутись і, відходячи назад, відстрілювати тих псевдособак, які рухаються в ваш бік. Якщо ж вас заскочили десь у приміщенні, то вам знову ж таки треба вийти з цього приміщення або зайняти якусь високу точку, де вас собаки не дістануть. Знаходячись в безпеці, вам треба запам'ятати, куди сховались собаки, і далі, тримаючи під прицілом той напрямок, зістрибнути, припустимо, з ящика на землю. Собаки знову будуть намагатися добратися до вас, але в цей час вам треба їх відстрелити. В залежності від того, скільки собак вас заскочили на якійсь території, вам треба буде повторювати цей прийом кілька разів. Але зрештою, зістрибуючи, знищуючи собаку або дві і далі повертаючись на безпечну висоту, ви зможете розмотати всю зграю псевдособак. Псевдособаки зустрічаються в усіх локаціях зони. Наступне створіння з натяжкою можна назвати мутантом – це кабани, які є нащадками звичайних лісових кабанів. Якщо над плоттю зона познущалась, то кабанів навпаки вона прокачала. Таке враження, що це ті самі кабанчики лісові, але на стероїдах. Вони мають спеціальну атаку, завдяки якій можуть збити вашого персонажа з ніг, і також звичайною атакою вони завдають немалої шкоди і також вішають кровотечу. Зазвичай зустрічаються у зграях від 2 до 6 штук, і оскільки мають великий хітбокс, то поцілити в них з дробовика не складає великої проблеми. Зустрівши зграю кабанів, вам треба постійно рухатись і маневрувати між перепонами, оскільки вони будуть кружляти навколо вас, намагаючись застосувати спеціальну атаку, яка збиває вашого персонажа з ніг. Тому вам треба рухатись, відстрілюючи цих кабанів тоді, коли вони зупиняються, для того, щоб змінити напрямок руху. Здебільшого поширені у малій зоні, на кордоні та на затоні. Оскільки ми з вами плавно добираємося до топа наших негуманоїдних мутантів, то наступний представник – це так званий псевдокіт, або, як його ще називають, кіт-баюн. Предки цього мутанта були звичайними домашніми котиками, але на цьому їхнє споріднення завершується. Кіт-баюн дуже рухлива почварка, яка здебільшого пересувається стрибками, кожна його атака завдає надзвичайно неприємну кровотечу, і також він постійно намагається заколисати вашого персонажа. Якщо ви досить таки довго будете під впливом цієї істоти, то ваш персонаж може просто заснути, і кіт-баюн його просто загризе.
Якщо на локації, на якій присутній кіт-баюн, вам не треба зробити якусь квестову дію, то я б вам рекомендував не вступати у двобій з цією почваркою, особливо якщо ви не маєте потужного дробовика. Підловити цю почвару можна тільки у замкненому приміщенні, де він не може ефективно пересуватися стрибками, або підловлюючи його, коли він здійснив стрибок і не почав наступний рух або наступний стрибок. Готуйтесь, що навіть на знищення однієї почварки у вас піде кілька хвилин, і також ви витратите значну кількість пострілів з дробовика. На щастя, кіт-баюн зустрічається всього лише в кількох локаціях, і за понад 400 годин гри я жодного разу не бачив, щоб він окремо спавнився у відкритому світі. Різновидом цього котика також є псі-кіт, який мені зустрівся лише один раз за все проходження. Ця почварка на додачу до всіх тих навичок, які мають коти-баюни, також може робити копії себе, на кшталт того, як це робить псі-собака. Впоратися з ним дуже важко, самотужки я навіть не впевнений, що ви потягнете цю почварку. Якщо вам цікаво, то ви зможете знайти цього мутанта на локації станція човнів між лісопильнею та Диким островом. Також ви зможете там виконати один побічний квест.
Щось тут не те.
Наступний мутант – це близький родич псевдособак, і це псі-собака. Теж надзвичайно незручний супротивник, який може робити копії собі подібних. На відкритій місцевості майже неможливо подолати, тільки якщо десь неподалік є підвищення, з якого ви зможете працювати, тільки тоді у вас з'являються шанси прибрати цю почварку. Зайнявши висоту, вам треба відслідковувати, куди ховаються копії псі-собаки, і потихеньку їх відстрілювати. Десь серед копій буде справжня псі-собака, вона не розсиплеться від пострілу, як інші ілюзії, натомість з неї будуть бризкати краплі крові. Це є та сама псі-собака, яку вам треба відстрілювати і по якій вам треба невпинно працювати. У відкритому світі мені цей мутант зустрічався всього лише кілька разів, але неодмінно, якщо я міг знайти підвищення, з якого міг працювати по цьому мутанту і також по його копіях, то рано чи пізно я знаходив справжню псі-собаку і її вколошкував. Цього мутанта ви також зустрінете кілька разів під час проходження основного квесту, але, на мій погляд, все ж таки кількість спавну цього мутанту треба збільшувати, оскільки за понад 200 годин проходження основної кампанії я дуже рідко зустрічав цього мутанта.
Точно зустрінеться вам під час проходження основного квесту на болотах, і також ще один раз під час відвідин однієї з лабораторій X. Ще один надзвичайно рідкісний мутант – це так званий псевдоолень. Він наділений псі-здібностями, може прикликати собі на допомогу тварин зони, зокрема таких як тушкани, псевдособаки і також кабани. Зустрічається надзвичайно рідко, всього лише в трьох місцях зони я його зміг знайти. І складається враження, що він є частиною якогось великого квесту, який поки що не реалізований у грі. В кожній місцині, в якій є псевдоолень, він охороняє таку собі невеличку оазу, в якій ростуть досить такі гарні квіти, і також можна зустріти метеликів. Псевдооленя ми зустрічаємо під час одного з основних квестів на затоні. Також ми його можемо знайти на локації Горілий ліс поруч з місциною вертолітна база, в Рудому лісі на захід від кар'єру, у Прип'яті між магазином книги та пральнею. Ну і зрештою королева звіроподібних мутантів – жахлива та прекрасна химера. Предок химери колись був риссю, проте від колишньої тваринки майже нічого не залишилось. Химера має дві голови, основну і малорозвинену другу. Надзвичайно сильний звір, пруткий, хитрий. І також у параметрах цієї тварини є показник броні. Тобто не кожна зброя буде завдавати їй повноцінної шкоди. Зазвичай від цього звіра можна просто втікти, якщо ж ви вирішите все ж таки розібратись з цим мутантом, то вам знадобиться досить таки немало часу і досить таки багато набоїв. Плюс до того ж, кожна атака цього мутанта, навіть якщо ваш персонаж буде у екзоскелеті, буде завдавати значної шкоди. Химера має спеціальну атаку стрибок, яка навіть з персонажа в екзоскелеті знімає майже половину здоров'я. Також у химери є звичайна атака, коли вона буде поруч з вами, вона починає бити вашого персонажа лапою, і ці удари також вішають кровотечу і завдають значної шкоди. Мутант досить рухливий, тому вам треба буде заморочитись, щоб його знищити. Що я рекомендую, це постійно тримати химеру у полі зору і також постійно рухатись, щоб спеціальні атаки химери стрибки не були прицільними.
Ще одна тактика, яку можна використати проти химери, це пошукати велике підвищення. Припустимо, як на цьому відео я забрався наверх гелікоптера і з гелікоптера починаю розстрілювати химеру з автоматичної зброї. Мутант починає шукати укриття і віддаляється все далі, далі і далі від нашого персонажа і зрештою гине від високої дози радіації. Химеру ми зустрічаємо двічі під час проходження основного квесту. А також ще одну химеру ми можемо зустріти у річковому порті у Прип'яті, якщо, звичайно, ви її зможете знайти. Також з химерою пов'язано одне з досягнень у грі, яке називається «Біжи, сталкер, біжи». Це була перша частина моєї енциклопедії мутантів. Якщо відео було вам цікавим, пам'ятайте поставити вподобайку. Також пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу перерахованих мною мутантів. Можливо, ви знайшли ще якісь особливості. Найближчими днями я планую випустити другу частину, де розповім про гуманоїдних мутантів зони. Тому підпишіться на канал, поставте вподобайку і також розгляньте можливість стати спонсором каналу. Дякую, що дивились, бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.